До Харкова чи до Києва? Минулого тижня російська пропаганда вже повідомляла про план російського генштабу щодо призову 300 тисяч окупантів для примарного плану оточення Харкова. Тепер російські ЗМІ твердять про нові фантазії Путіна. Наближені до Кремля особи заявляють про буцімто готовність диктатора за будь-яку ціну повторити наступ на Київ. Натомість інші співрозмовники з кремлівської адміністрації кажуть про менші апетити загарбників, а саме про бажання захопити Харків і на цьому згорнути так звану СВО. Чи є у ворога ресурс для таких амбіцій? Військові оглядачі нагадують про заяву командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Павлюка, який повідомляв про план Росії набрати під багнети додаткові 100 тисяч.
Якщо ми відштовхуємося від слів пана Павлюка, то 100 тисяч – це наступ на одному з тих напрямків, які вже є. На мій погляд. Тобто це Часів Яр, там, скажімо, продовження наступу на захід від Авдіївки, Покровський напрямок, або Запорізька область, або від Мар'їнки там, в бік Курахова чи Вугледара. Зараз багато питають про наступ на Харків, там, зараз багато питають про наступ на Суми, там, чи наступ на Київ, навіть такі питання звучать. То, на мій погляд, цієї маси 100 тисяч людей не вистачить для того, щоб відкривати новий фронт. Тобто десь на вже існуючих напрямках вони можуть підсилити тиск.
Але ворогу, вочевидь, вистачає потужностей, щоб відкривати нові номенклатури озброєнь. Під час атаки на Київ у понеділок, 25 березня, ймовірно, ворог використав нові балістичні ракети «Циркон». Цю інформацію підтверджували і військові експерти, і голова Центру протидії дезінформації при РНБО. І на відміну від розрекламованих Росією і вже добре відомих українцям кинджалів, ця ракета справді може вважатися надзвуковою. Поки що наші патріоти можуть її збити, але у разі нових модифікацій навіть американська ППО може не впоратися з ворожим ударом.
Цей циркон, ну це вже фактично, практично гіперзвукова зброя. Знижена на ціль відбувається на такій швидкості, яка ще може бути перехоплена ЗРК «Петріот». Тобто там трошки понад 4 махи. Це близько 5 тисяч км на годину, плюс-мінус. То така швидкість ще дозволяє збивати ці ракети з боку ЗРК «Петріот», але час реакції дуже обмежений, дуже стислий. Якщо Російська Федерація буде далі йти по шляху вдосконалення цих ракет, ну тоді може наступити той день, коли «Петріот» стане, скажімо так, неактуальним.
Навіть на війні ударних дронів зі штучним інтелектом та гіперзвукових ракет не гублять актуальності перевірені десятиліттями види зброї, як от міномети. І виробництво снарядів до них триває не лише на території західних партнерів, а й десь на таємних локаціях в українському тилу.
Невелике приватне підприємство, яке виготовляє корпуси до мін, побачили західні журналісти. Його керівник – 64-річний підприємець із Мелітополя. Він був змушений виїхати з рідного міста після окупації в 2022-му. Росіяни вдерлися і захопили його фабрику, яка робила обладнання для сільськогосподарської техніки. Тепер він має нову маленьку фабрику і нову велику мету – до 100 тисяч корпусів щомісячно, які потім наповняться вибухівкою вже на підприємствах Румунії та Болгарії. За кілька тижнів ці міни рушать на фронт і завітають на позиції окупантів.
Мы виробляем боеприпасы для 120-й мины, 82-й и 60-й. Также пытаемся мы сейчас, вернее, не пытаемся, налаживаем производство двигателей для дронов и боеприпасы для дронов. Я чувствую, что мы приближаем нашу страну к победе. И вносим немножко, чтобы быстрее мы победили. Я знаю, что мы победим.
Олексій Пасак, 5 канал.
Окупанти намагаються знайти слабкі місця українських систем ППО. Саме тому ворог і зменшив інтервали повітряних атак на Україну, заявив речник командування повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. За його словами, останнім часом росіяни змінили тактику обстрілів, досить потужно намагаються атакувати важливі інфраструктурні об'єкти.
І атакувати у подальшому. Основна його мета – це дестабілізувати обстановку всередині країни, змусити Україну до, звичайно, що не стандартних дій. Звичайно, що ми продовжуємо моніторити і виявляти ракети і інші засоби противника та наносити по них вогневе ураження.
На 98-му році життя помер український вчений та народний депутат кількох скликань Ігор Юхновський. Про це написав львівський міський голова Андрій Садовий. Юхновський очолював парламентську опозицію «Народна рада» у 1991 році. Був одним із творців незалежності України, створив Львівську наукову школу статистичної фізики і був почесним громадянином міста. Написав більше 500 наукових статей та 7 монографій і підручників. Росія надалі продовжує демонізувати Україну. Кремлівські посіпаки намагаються прив'язати до теракту в Москві українські спецслужби. Брехнею намагаються переконати міжнародну спільноту. Про те, як світові лідери на це реагують, розповість Роман Середюк.
У теракті винні терористи ІДІЛ, але Путін його і посіпаки як мантру твердять казки, що нібито до атаки у Крокус Сіті Холл причетна Україна. І, як завжди, приплітають західні спецслужби.
Мы считаем, что акцию готовили как сами радикалы-исламисты, так, естественно, способствовали западные спецслужбы.
Саме західні спецслужби й попереджали Росію про можливий напад, але там застереження проігнорували. В результаті загинули понад 100 росіян. Тепер кремлівська пропаганда намагається ще більше розпалити ненависть до українців. Буцімто терористи тікали саме до України. Спеціально чи ні, але російські силовики не одразу прибули на місце атаки. Тим самим дали час зловмисникам утекти. Підозрюваних зловили нібито під Брянщиною. Їх нарахували 11. На судилище затриманих привели зі слідами побиття. Деякі з них навіть не могли стояти на ногах.
Руководствуется статьей 108 Уголовно-процессуального кодекса.
Україна тут ні до чого. Лідери провідних країн виступають із заявами.
Ні, жодних доказів немає. Насправді ми знаємо, що ІДІЛ, за всіма твердженнями, несе відповідальність за те, що сталося.
Цинічними такі заяви Кремля вважає і президент Франції. Еммануель Макрон засудив російські звинувачення України в причетності до теракту в Крокус Сіті Холл.
Триває агресивна війна, яку ми засудили, проти якої ми рішуче виступаємо, і яка змусила нас застосувати санкції проти Росії та підтримати Україну. Я думаю, що це цинічно та контрпродуктивно для Росії і безпеки її громадян використовувати цей контекст і повернути його проти України.
У 15-му році Франція зазнала атаки терористів ІДІЛу. Тоді сталася низка терактів і загинули понад 100 людей. Нині Париж підвищив терористичну загрозу до найвищого рівня. Улітку країна прийматиме Олімпійські ігри.
Після нападу у Москві президент республіки скликав Раду з питань оборони та національної безпеки. З огляду на те, що ІДІЛ взяв на себе відповідальність за атаку і загрози, які стоять перед нашою країною, ми вирішили підвищити терористичну загрозу до найвищого рівня.
На брехливі закиди Путіна та його банди в бік України відреагував і український президент.
І це знов транслювали по телебаченню. Знов звинувачує Україну хвора і цинічна істота. Всі у нього терористи, окрім нього самого. Хоча терором вже 2 десятиліття живиться саме він. Саме він найбільше вікно для терору. Він та його спецслужби.
Тим часом українці на маячню диктатора реагують жартами, розміщують меми. На одному з них жартівливий розпорядок дня наших розвідників. Наприкінці дня обов'язковий салют. Роман Середюк, 5 канал.
Україна отримала четвертий транш від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомило Міністерство фінансів. До державного бюджету надійшло майже 880 мільйонів доларів США.
Гроші передали у мережах програми механізму розширеного фінансування. За нею передбачено виділити Україні 15,6 мільярдів доларів, з яких до бюджету вже залучили близько 5,4 мільярди. Програму переглянули тричі. Саме завдяки цьому вдалося отримати додаткове фінансування, зауважили в міністерстві. За даними Національного банку, Україна робить значні успіхи в запровадженні реформ у співпраці з МВФ.